Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і з задоволенням представляю гостя стріму Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, рада бачити, дякую, що долучилися.
Дякую, що запросили.
Ну і одразу до свіжих заяв. Трамп вже встиг заявити про те, що закінчення війни в Україні стане пріоритетом у його адміністрації. Ну а майбутній держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо говорить про те, що забезпечуватиме мир через силу. До речі, генсек НАТО Рютте теж зробив заяву про те, що НАТО має допомогти Україні завершити війну з Росією переговорами, але з позиції сили. Як ви прокоментуєте ці заяви? Про що йдеться? Як бачите ви сценарій розвитку подій з огляду на такі заяви?
Ну, по-перше, треба Україні дати цю силу, яка здатна е, стати аргументом для Російської Федерації. Як ми бачимо вже неодноразово, що слова і дипломатичні вмовляння на Путіна абсолютно не діють. Він дійсно розуміє тільки силу, він розуміє, що тільки е, загроза поразки на полі бою здатна поміняти його, принаймні, якусь е, тактику, я не кажу про стратегію. Стратегічно, як на мене, Путін все ще мріє про те, що він завоює повністю Україну і буде погрожувати тим самим і деяким європейським країнам з тим, щоб сідали з, з ним за стіл переговорів і, власне, відійшли у його так звану сферу впливу. Тут ви е, в цих трьох заявах не процитували ще одну дуже цікаву заяву, яку буквально вчора чи позавчора ввечері розповсюдили якраз російські пропагандистські ЗМІ, посилаючись на інтерв'ю в газеті «Комерсант» Миколи Патрушева, одного з найближчих соратників Володимира Путіна, який де-факто погрожував Трампу тим, що якщо він буде щось там робити не так, як заплановано, то, власне, він може мати проблеми із своїм здоров'ям. Це, власне,
Ну, до речі, да, тут варто пригадати Медведєва, який долею Кеннеді погрожував Трампу.
так, це якраз, це якраз,
Ну, це ще до обрання.
це якраз, це якраз одна лінія, і мені здається, що це інтерв'ю варто все-таки проаналізувати, тому що якраз в цьому інтерв'ю Патрушев каже, що Трампу допомогли прийти до влади треті сили. Що це за треті сили?
І е, Трамп, як людина, яка виконує обов'язки, він повинен зобов'язання, він повинен ці зобов'язання виконати. Що це за зобов'язання? І отут, е, звичайно, не хочеться впадати в якусь конспірологію, але контакти по е, лінії Маска і Кремля, і так само контакти, які були описані в книзі, е, е, яка, яка, так, яка наробила дуже багато шуму, якраз можуть свідчити про те, що дійсно під час чи до, до виборчої кампанії команда Трампа могла щось обіцяти російській владі, або принаймні робити якісь натяки на обіцянки.
Вудворда.
І от Росія починає нагадувати про певні обіцянки і, власне, переходити у, у такий контрнаступ. Робить це дуже е, топорно, робить це в лоб. І е, тут вона розраховує на те, що саме е, оцей шантаж е, зі сторони Кремля, що він спрацює якраз на е, те, щоб Трамп відмовився взагалі від е, оцієї ідеї врегулювання конфлікту, чи вірніше врегулювання війни в Україні, і що він повинен відійти на якийсь час від цієї ідеї. Тому, узагальнюючи всю, весь цей спіч, скажу так. Ми зараз стоїмо на порозі дуже серйозних рішень, і я думаю, що ці рішення, на жаль, будуть супроводжуватися подібними пасажами зі сторони Російської Федерації. І якщо дійсно е, росіяни розраховують, що Трамп поведеться на якісь, на, на якийсь шантаж і буде танцювати під російську дудку, то вони роблять поки що велику помилку, тому що Трамп, як ми знаємо, непередбачуваний, і спрогнозувати, якою буде його реакція, в тому числі на подібні заяви, також дуже важко. Вони думають, що якраз от нагадування і оцей силовий шантаж, що він спрацює, а може ж виявитися реакція абсолютно протилежна.
Пане Вікторе, щойно мала розмову з військовим експертом стосовно цих маневрів російських стратегічних бомбардувальників, які ми спостерігали одинадцятого листопада, потім тринадцятого листопада ми пам'ятаємо, що була ракетна атака по Києву, і ось сьогодні, п'ятнадцятого листопада, вранці ми прокинулися і гортали повідомлення, де ну, інформувалося про те, що може бути ракетна небезпека, тому що знову здійснювали ці маневри російські стратегічні бомбардувальники, втім пуски, які вони здійснили, були імітаційними. Є військова складова, яку Військові експерти, але вони не беруться коментувати політичну складову, говорячи про те, що це ось справа політологів і експертів. Власне, як з політичної точки зору ось ці маневри трактувати? Про що вони свідчать? Знову ж таки, якщо говоримо про шантаж, то шантаж кого?
Ви пам'ятаєте, що були такі е, суперечливі повідомлення про те, е, чи вітав Путін е, Трампа, чи не вітав.
Угу.
Е, в
Відбулася розмова чи не відбулася, що спростовує Пєсков уже двічі за тиждень фактично.
відбулася розмова, чи не відбулася, чи, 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 бу, чи були якісь побажання зі сторони Трампа зараз не ескалювати ситуацію до того часу, поки він не вступить на посаду, і, відповідно, не е, знищувати зараз повністю інфраструктуру українську. Все це зараз під великим знаком питання. Тобто, якщо це, це дійсно розмова була, то е, і Путін пообіцяв це не робити, то тоді оці всі маневри дуже схожі на те, що е, Путін показує, що він може щось зробити. Відправити ракети, відправити якусь іншу зброю на територію України, е, шантажувати. Знову ж таки, ми вертаємось до початку розмови. Шантаж, вимагання і страхи будуть найбільшими ворогами України в наступні два місяці, поки не відбудеться інаугурація. Тому Путін буде намагатися підвищувати ставки і намагатися, знаєте, як гопник в підворотні, демонструвати якісь мускули. Хоч для багатьох вже очевидно, що мускулів там залишилося дуже мало, враховуючи вік цього правителя. Але тим не менше не хочуть його зайвий раз дражнити, тому що коли бігає мавпа з гранатою, то мавпа може зробити якісь непередбачувані дії. Саме тому вважаю, що треба принаймні не створювати додаткових приводів, аби ця мавпа якимось чином не зрефлексувала.
Пане Вікторе, після признач... обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки вже тиждень йдуть розмови про те, а якою буде його нова адміністрація в розрізі тих заяв, які вже були зроблені особисто Трампом, кого він хоче бачити на тих чи інших посадах. Загальне враження, от, власне, від формування цієї команди у вас яке? І, власне, що для нас означають ось ці всі призначення, коли вони вже відбудуться, фактично?
Ну, вже дуже багато про це проговорено і написано, що частина команди дійсно складається із республіканських яструбів, які дуже критично висловлювалися щодо Росії. Частина незрозумілих призначень, і ми навіть сьогодні були, ну так, розводили руками, коли молодшого Кеннеді, антивакцинатора, номінують на посаду міністра охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки. Коли в розвідку номінують людину, яка живе теоріями заговорів і е, оцих всіх е, речей, які більше, більше підходять не, не для керівника розвідки, а більше для е, любителів там, тарологів, астрологів і так далі, магів. От, тому е, дуже різношерстна команда, але треба розуміти, що напрямок цієї команди буде один. Е, генпрокурором буде пан Трамп, е, держсекретарем буде Трамп, міністром охорони здоров'я теж буде Трамп. Тобто люди, які набираються зараз в команду, вони будуть, пройшли дуже велике сито на лояльність. Трамп, очевидно, вже виніс уроки після того, як під час першої каденції, там протягом двох років він сперечався із своєю командою, а потім частина з цієї команди вийшла з мемуарами, не зовсім такими е, е, світлими і позитивними про Трампа. Відповідно, зараз кадрова, кадровий підбір, очевидно, відбувається по принципу стовідсоткової лояльності.
Пане Вікторе, стосовно Ілона Маска, його вплива на Трампа, про який, до речі, пишуть, і взагалі про те, яку роль в американській політиці він тепер буде відігравати. Ви зазначили, що стосується його контактів із Путіним. Свіжа стаття вийшла в New York Times, де мова йде про те, що Ілон Маск провів секретні переговори із іранським послом. За даними New York Times, переговори відбулися в понеділок, цитата, у секретному місті в Нью-Йорку, тривали понад годину, і джерела в іранському уряді, які побажали залишитися анонімними, охарактеризували зустріч як позитивну. Тож, власне, окрім так економічної сфери і тих сподівань, які Трамп зараз покладає і на Ілона Маска, і на Рамасвамі щодо зменшення державного боргу Сполучених Штатів, яку роль ще Маск може відігравати у політиці?
Ілон Маск зірка. Треба розуміти, що Ілон Маск в команді Трампа сам себе вважає найціннішим діамантом, який, власне, освітив дорогу Трампу до президентства. І він
Трамп так теж вважає?
Оце питання до... Але те, що, те, що команда і повідомлення про те, що команда зараз, ну, ніяковіє і навіть вже починаються якісь баталії щодо того, чи не перебирає Ілон Маск на себе функціонал е- віце-президента. Ви бачите, що віце-президента останні, там, останній тиждень не, не чути, не видно. Але чи не кожного дня виходять новини про Ілона Маска. Тому Ілон Маск дійсно залишається оцим діамантом, але я вам нагадаю, що це не завжди така ну, благодатна місія, коли е, якийсь олігарх приводить до влади е, того чи іншого кандидата. Ну, от Україна тому е, велике свідчення. Ви бачите, де зараз знаходиться Ігор Коломойський, який є в перший рік приходу Володимира Зеленського до влади, скрізь бігав і розповідав, як він, власне, створив президента Зеленського, і він може відповідати на за безліч напрямків, набиваючи собі також ціну. Зараз Ігор Валерійович знаходиться, як кажуть, в місцях не столь віддалених. Ну, принаймні, поки що він не на свободі, можливо, вийде під заставу. Тим не менше, от до чого призводить. Історія з російськими олігархами. Згадайте Березовського, який також розповідав в перший рік після обрання Путіна, що саме він зробив Путіна президентом.
Угу.
І він також закінчив не дуже, скажімо так, добре свою, своє життя. Тому е, це дуже ризикова, повторюсь, історія, коли ти себе наділяєш е, от, е, е, такою вагою, коли, <clears throat> коли ти себе заявляєш як людина, яка дійсно повпливала на глобальний вибір у своєму, свого народу.